Хочете максимально сповільнити всі процеси старіння в організмі? Включіть в щоденний раціон ягоди. Що таке старіння? Яка його основна причина? Та як ягоди вплинуть? В організмі людини без кінця відбуваються різноманітні процеси, які забезпечують життєдіяльність тіла та органів. Старіння – це процес поступового руйнування та втрата основних функцій організму, зокрема здатності до регенерації. Яка основна причина? Окислювальний стрес. Він сприяє пошкодженню та руйнуванню клітин, а це активує процеси старіння. За захист клітин в організмі відповідають антиоксиданти, яких дуже багато у ягодах. Розповім про кожну із них, ви будете дуже здивовані, адже ягоди відрізняються не тільки за зовнішнім видом та смаком, а й за своїми харчовими цінностями. До зустрічі! Приємного дня!